Коли Софія виходила заміж, вона була впевнена – це на все життя. Вона щиро кохала Максима, мріяла стати для нього турботливою дружиною, на яку завжди можна покластися. Софія була з тих людей, яких усі люблять. Добра, світла, завжди готова допомогти, не чекаючи нічого навзаєм. Навіть свекрусі Олені Павлівні вона допомагала з щирим серцем. Та тільки зітхне у слухавку. Ой, щось мене прихопило. І Софія вже мчить, і продукти купить, і обід приготує, і вдома прибере. Як же мені з тобою пощастило, казала Олена Павлівна. Від Максима й допомоги не діждешся. Я завжди мріяла про доньку, і Бог мені тебе послав. Софії було приємно це чути, і вона старалася ще більше. Тим паче свекруха мала рацію, від Максима справді не було підтримки. Він не допомагав ні матері, ні вдома. Вважав, що хатні справи не чоловіча робота. Софія спочатку нічого не казала, їй подобалось створювати затишок. Але з часом терпіння почало танути. Максим не лише нічого не робив, він постійно критикував. То борщ несмачний, то вікна не так помиті. Потім з'явились претензії до витрат. Мовляв, манікюр дорогий, нова сукня – це зайве. «Скільки коштує твій манікюр?» – бурчав він. 2000», – тихо відповідала Софія. 2000 щомісяця, а могла б відкласти на щось потрібне. А ти на риболовлю скільки витрачаєш?» – заперечувала вона. Це ж зовсім інше. Рибалка – це і спорт, і хобі, і користь. А манікюр – це просто марна трата коштів. Згодом Максим почав ревнувати навіть до подруг. Софія мала добру традицію – раз на місяць зустріч із дівчатами у кафе. Але й це його дратувало. Нарешті навіть така терпляча людина, як Софія, не витримала. Сварки стали щоденними, а любов зникла. Через 2 роки спільного життя вона вирішила подати на розлучення. Максим опирався та змінюватися не хотів. Йому хотілося, щоб усе залишалося як є. Він командує, а вона мовчить. Але Софія більше не могла так жити. Вони розійшлися, і не минуло й дня, як їй зателефонувала Олена Павлівна. «Софійко, як же так? Та ви ж така гарна пара були!»
Софія зітхнула, пояснила все спокійно. Це не сталося раптово. Я старалася врятувати стосунки, але Максим не хотів чути мене. Я виснажилась. Але ж я тебе так люблю, як я без тебе? Ми можемо бачитися, я не тримаю зла, якщо буде потреба, допоможу. Свекруха була зворушена. Та й справді Софія дотримувалась обіцянки. Привозила ліки, допомагала по дому, возила в поліклініку. Іноді навіть частіше бувала в Олени Павлівни, ніж у власної мами. Але чим далі, тим частіше з'являлися прохання. Олена Павлівна звикла користуватися допомогою Софії. Все було терміново, все було без попередження. Софія жертвувала власними планами, скасовувала зустрічі, переносила справи. Але вірила, що так треба, бо ми ж відповідаємо за тих, кого приручили. Одного разу Олена Павлівна попросила її завести її та сестру на дачу. Софія погодилася, хоч і мріяла поспати. Та коли вже хотіла завершити розмову, почула щось, що перевернуло все. Олена Павлівна не відклала слухавку, а вже говорила із сестрою. Звісно, погодилась, а куди вона дінеться? Як тобі вдається так її тримати після розлучення? Та вона наївна, всім хоче догодити. Я навіть рада, що вони з Максимом розійшлися. Йому хтось поумніше потрібен, а ця хай хоч мені згодиться. Все одно кому служити, мені чи йому. Софія відчула, як всередині все стискається. Вона вимкнула виклик, а вранці не поїхала. Згодом сама зателефонувала. Вибачте, я проспала, але вже вирушаю, чекайте. Ми давно готові, з роздратуванням буркнула Олена Павлівна. А я вас не бачу, мабуть, біля іншого під'їзду стала. Підійдіть сюди. А сама тим часом спокійно варила каву і вже за мить написала повідомлення. Я все чула, моя доброта не ваша власність. Більше не дзвоніть, прощавайте. І додала номер до чорного списку. Софія випила каву. На обличчі усмішка. Спокійна, вільна, нова. Минув рік. Софія відкрила студію квітів і декору. Робила букети, прикрашала свята, влаштовувала маленькі дива. До неї почали приходити клієнти, а з часом і один особливий чоловік. Ви створюєте щось особливе, сказав він, тримаючи в руках композицію з лавандою. Я просто роблю це з любов'ю, відповіла Софія. І вона більше не дозволяла нікому знецінити себе, бо та весна, яка прийшла після холоду, була вже її весною.
Доброта – це не слабкість, але вона має межі. І коли ти їх виставляєш, починається справжнє життя.